Добрий день, знову на фоні цей мій трактор ЮМЗ. От. Ну, зняв я кришку, трошки у маслі це я переїжджав, чуть газанув, то чуть-чуть масло. Чи нігрол, що воно. Ну, в общем, вчора я ще поночі зняв кришку. От. І подивився, що сюди прийдеться лізти. Ось перша шестерня. До половини зубів нема. Знизу. Не знаю, чи там буде видно, чи ні. На первинному валу. Там до половини взагалі злизано. Третя під'їджена. Ну, факт у тому, що буду лізти, буду розкочувати. От, не хотілося дуже, я там думав, обійдеться малою кров'ю, там думав, вал фіксатора, щось туди-сюди, фіксатор. Коротше, вскрив і оказується, що тут шестерні покоцані. В общем, сезон він може стати. Ну, не даремно я ту розкатку, значить, робив. Ну що ж, буду, значить, розкочувати, буду розбирати. Перший раз для мене це все, як ти казав. Так що спецам не дивитися, не, як ти казав, не ругатися, не матюкатися, а так буду знімати просто відео і для себе, і взагалі, може, кому що коли пригодиться, подивиться, ну, менше з тим. Буду по ходу, коротше, показувати. Зараз буду все розкручувати, розбирати. Коротше, готувати, розкочувати. Ну, буде ціле кіно, я думаю. Ну ось, серія номер 2. Назвемо це так. Зняв я вже тут все. Доліз я до моста. От, з мостом ніби тут все гуд. Оце тільки що по сателітах, я не знаю. Може, хто буде дивитись, може, я потім гляну в неті, може, хто буде дивитись, підкаже. В них люфта немає, а от по осі вони отако вперед-зад ходять. Ось. Не знаю, може, треба їх теж втулки міняти чи що, ну, менше з тим, поки так. Ой, я його вже 2 дні, коротше, розбираю. Думав, буде все швидко, як у кіно, як ти казав. Там дивишся по ютубі, раз-раз, каже. Ну, що й сам, по-перше. Раз-раз за день розібрав, зібрав і поїхав. Щось в мене <laughs> так не виходить. Я вже другий день його тільки, тільки розбираю, ще навіть не розкотив. О. Ну, я вже все посоєдиняв. Все подсоєдиняв. Практично все там по мілочах. Залишилась проводка, там вже все, як ти казав, открутив. Вон.
Зняв дозатора, це все. Поки не буду розкочувати, їду додому сьогодні вже приїду, де й буду розкочувати. А чого 2 дні? Чого так довго, блін, я це все розбираю? Ну. Ой. Нове крутить то нове, старе крутить то старе. Те не відкручується, заржавіло, те прикипіло, те не знімається. <clears throat> Коротше, дурдом. Бока, щоб зняти. Бока, щоб зняти, два болти ззаді тут треба відкрутити. Не відкрутиш два болти, поки не знімеш або вала цього навіски. Бо не підлізеш ні ключом, ні головкою, нічим. Ну, я ж думаю, вже зніму краба. Мені втулки ці треба поміняти, тут дуже розбиті вже ці втулки. Думаю, зніму цього краба. А хер там, коротше, отут, я так розумію, вже зараз я розумію, що це просто направляюче. Я думаю, може, то болта зрізали просто. Отако було западліцо, скажімо так. А це просто направляюче. От. Я його звідси з тої сторони і ломом тако в ці уші зняв вже цього вала, зняв. Потім получився доступ в мене вже до бака, зняв бака, все там подкручував. Почав знімати вже цього краба. Вже почав всередини бити по тому. Тільки тоді вже він пішов. Я там вже й молота, коротше, зломив. Ну, не молота, а ручицю, боже. Ну, коротше, не йде. Ось. І це так до чого не коснися. Ця кома, чи як на неї там кажуть, ще я її бив, треба, видно, гріти, щоб її зняти. Ось вал цей, що йде на ці педалі. Не знімаються ці самі. Я вже сйомничком, великий сйомник не влазить. Поїхав, взяв там товариша маленького ось такого сйомничка. Тут оці уші, чи як воно називається. Ну, коротше, короткі не. Не можна зняти те, не можна зняти те, вже поїду додому, візьму, там в мене є сйомник нормальний, більш-менш, то зніму. І оце так до чого не коснись. Це вже другий день. Думав, все буде бігом, раз-раз. І все буде бистро, гарно. Це ж я навіть коробку не розбирав. Оце такий тут не знаю, що тут було. То може й нігрол чи що, ну тут такий слой цієї смоли. Ну я зіляв, воно зливалось, тако прям як кусками випадало звідти. Не знаю, що то було тут заляте, ну щось таке дуже інтересне. Такий слой того, чим його ще мити буде. Буду якось мити. Ну, поки все по-простому, просто розкручую все. Ще тут, як ти казав, чого умного, за умного не було. Ну, поки якось так. Це вже далі піде цікавіше. Як полізу туди всередину. Буду тут. Ну тут заглядаю, тут ніби все нормально, тут тільки це м'яке з'єднання. Там люся резинки вже Не це є, не важні. Ну, так шестерні ніби в доброму стані. От. От. Ну, поки так якось.